Ось так от виглядає на початку наша стіна. Буду утеплювати від того стика і до дверей. 9 квадратних метрів треба утеплити. Тому що в мене в квартирі чорніє стіна, холодне тут повітря, постійно відкриті двері, це перший поверх і треба утеплити. Процес іде. Поставив я короба вже, сховав я провода, бо ось так от провода всі йшли. Поставив я короба, вище підняв світильник, забрав, тут була поштова скринька, буду цепляти нову і помаленьку утепляю. Балон клей піни, написано, вистачає на 10 метрів квадратних. Ну, я знав, що його вистачить на менше, але в мене тут 9 квадратів всього. Але цього балончик закінчився десь на 7 квадратах. І то я економив ще, не багато не наносив. Так що знаєте, що якщо на балоні пише 10 метрів квадратних, вистачає десь на 7. Процес закінчується. В ближчому магазині не було піни, тому я клею розмішав і дороблюю на клей. Сьогодні вже доклею цей кусочок. Завтра буду білити і, надіюсь, сіткою почну затягувати.